Добрий день! Маємо сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Опять свята неділя. Опять там не сидиться. Хмара найшла, дощ вже капає, а в нас залишилося ще до сотих вісім города. Треба добити. Молотим сою. Комбайн John Deere десять сорок два. Работає. Забрали у фермера. Там п'ять сорок. Забрали цьому чоловікові ще два городи. І будемо їхати на базу, бо комбайн вже двоє ночі ночує на чужині. Вже треба вдутися, подивитися, що як. Соя Аполло. Ну вона пос- пос- посіяна після картоплі. Трохи будяки, трохи, трохи бур'ян пішов, але вона то гарна, висока. Ну, щоб вона була чиста, було б трошки краще. А так, ну, що маємо, то маємо, казав той. І передає в нас на пару днів дощі, ще й каже, що сплошні дощі. Так що хмурно, нема що ждати, молотимо, і дощ вже починає капати. Ну, дай Бог, ті п'ять минут вже що буде, те буде, оставити не будемо оставляти. Працюємо біля бившого газового хазяйства. Колись тут балони заправляли газом, пропаном. А зараз тут така фірма роблять майже все. Інтернет, і токарни, вулканізація, сварка, лазери, все тут є. Дуже хороша фірма. Що треба, все можна зробити. Комбайник, слава Богу, працює. Проблем поки немає ніяких. Отаке. Добре, всім дякую, будемо займатися, бо дощ іде.